3 березня на плановій нараді у секретаря Бориспільської міської ради Людмила Бистра доповіла про центр рекрутингу української армії.
28 числа до центру звернулось уже 9 осіб з різними питаннями. Є і дзвінки від тих, хто перебуває в СЗЧ. Це анонімні звернення в телефонному режимі, задають питання, ми даємо відповіді на ті питання, з якими до нас звертаються. Вони не називають своїх прізвищ, але є проблеми, з якими вони звертаються, і ми безпосередньо намагаємося відпрацювати ці проблеми.
Чемпіонат Київської області та першого етапу спартакіади «Повір у себе» з параплавання відбувся в місті Бориспіль.
Ми приймали відкритий чемпіонат Київської області з параплавання і перший етап спартакіади «Повір у себе» серед спортсменів з інвалідністю та ветеранів.
З 1 березня по 31 травня батьки, які діти йдуть в перші класи, мають подати заяви на зарахування. З 6 березня по 3 квітня відбувається реєстрація випускників для участі в національному мультипредметному тесті.
28 числа в п'ятницю управління брало участь, активну участь у відкритому форумі єднання ветеранських та волонтерських сил, де безпосередньо ознайомили про ветеранську політику в нашій територіальній громаді, а також запросили до співпраці в подальшому, щоб допомогти нам для відкриття спортивної зали для наших ветеранів.